Сезон первоцвітів у розпалі. Перші провісники весни вже активно продаються на вулицях Івано-Франківська. Коштує букетик такої краси 5 гривень. Втім, заборону на зривання підсніжників, крокусів та інших ранніх квітів ніхто не скасовував. Тож червонокнижні рослини в рамках щорічної операції «Первоцвіт» екологи захищають спільно з правоохоронцями, проводячи рейдові перевірки. До профілактичної роботи залучили національні парки, лісові господарства і навіть духовенство. А порушникам нагадують, сума штрафу зазвичай значно більша за ймовірну вигоду.
Винуватці, які вчинили правопорушення, будуть притягатися до адмінвідповідальності, сума штрафів становить 500 гривень. Плюс конфіскацію рослин і плюс за кожну рослинку ще 50 гривень. Тобто варто задуматися, чи варто собі шкодити в бюджеті однохвилевою задоволення. Ми тісно співпрацюємо сьогодні з духовенством, ми тісно співпрацюємо зі школами, як один із напрямків проведення агітаційної роботи, щоб не допускати.
Апелювання до суспільної свідомості, кажуть в екологічній інспекції, таки дало своє. За останні роки кількість правопорушень дещо зменшилась. Відтак окремі мешканці міста також визнають, і милуватись первоцвітами краще на природі.
Хай природа залишається в такому виді, як є. Вони занесені ніби в червону книгу, я чула, тому я вважаю, що нехай собі квітнуть на полях, а люди нехай їдуть, дивляться, любуються, красуються ним.
Здається, що не варто їх зривати, бо вони принесуть насолоду тільки на якийсь певний короткий час. Я би не хотіла, і я ніколи не купую ці квіти, хай вони собі ростуть і тішать око для всіх, а не тільки у стаканчику. Через 2 дні ми викидаємо, і дуже шкода.
Між тим, нагадують екологи, порушують закони ті, хто вирощують червонокнижні рослини на власному подвір'ї, бо вилучення первоцвітів з природного середовища також передбачає штрафні санкції.